Вітання, 28. І така машина банка Куоре. Це про що? Банк сердець? Щось якось так. О, звучить трошки стрьомно, але напевно це перевіряють серце медики, бо Червоний Хрест, такий трейлер великий, а там Червоний Хрест. Цікаво, треба подивитися, про що то. Напевно, так, це Червоний Хрест перевіряє, ну, як працює серце в людей, напевно, якісь медичні обслідування, напевно, так. Але з духа вітання, це мене звати Світа, це мій транзит в Салерно, да, зараз я йду купувати квиточок. Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Да? І квиточок далі, сюди доїхала, потім звідси поїду. Трошки морем подихала, записала відео, яке, на жаль, не зберегло. Щось я подумала, що його автоматично зберігає, а воно написала, що продовжити редагування, я ще редагувати не планувала, думаю, хай зберігає. Ну і вдалило. Ну, про що там? Про те, що у Бога нічого не випадково, а щось до нас приходить, щось відходить. Але це про те, що втрата, да? Втрата. Але можна втратити вічне життя. Це саме, напевно, гірше, що може статися з людиною. Не речі, а саме вічне життя. І важливо, щоб Бог був номер один, бо якщо кохані нам люди не ставлять Бога на перше місце, то в вічності не зустрінемося. Бо Бог є любов, і в Його любові є єдність потім, і є вічність. Ісус є двері, істина і життя, і перехід. І перехід у це життя вічне. Тобто без нього неможливо. І те, що він допускає, приймаємо, дякуємо. В тому відео я нагадала, що Дух Святий нагадав, що говорить далі Дух Святий, вчитись приймати навіть те, що когось або щось ми втрачаємо. Хоча зачасту це нелегко. Нещодавно я втратила дуже важливу людину для мене, рідну. А це мій брат. Вічна пам'ять, брат Саша, братику любий. Вірю, що в вічності з Духом Святим в цьому ікані любові Божої. І той перехід, він відбувся дуже рано, звісно. 53 роки — це рано, щоб відходити з цього світу. Але знайшла таку гарний вислів, що якщо ми живемо, то місія в нас продовжується. Да? Якщо ми молились і все-таки його забрали, скажімо так, значить, то воля Божа. Приймаємо і відпускаємо. Але важливо ще подякувати, бо моєму брату поставили важкий діагноз і дали жити 3 місяці, він прожив понад 1,5 року. Тож за кожний день його життя дякувала, да? І потім просто прийняла те, що є, забрав Господь, але дійсно, як мої батьки сказали, приїдеш, коли ми скажемо, да? Коли вже став більш тяжкий. Я з тим не змирилася, я сказала: ні-ні-ні, я хочу побачити його живим. Що я зробила? З'їздила в Україну, обійняла, поспілкувалась. І потім вже згодом дізналась, да, через 2 неділі. Тож втрачати можна близьких людей, і то дуже важко. Але коли знаєш, що ця близька людина пізнала Творця, пізнала Бога, славив він Господа в храмі, співав для слави Його, вивчав псалми, то есть ця хвороба активізувала в ньому духовну людину, а це значить вічну. Бо народжуємося ми тут тимчасово на цій землі, в тілах, таких як в скафандрах. Ми теж їх покинемо, оставимо. Як цей ЖД, да, тут всі з речами. Але ми туди також речі не візьмемо. Навіть наші тіла скафандри. Тільки дух, який є вічний у Бога. Тож прибираємо, як отой прибиральник, да, наші духовні храми. Господь, очищай, Дух Святий, очищай все, що не від Тебе. Даруй мудрість твою, іду купувати квиточок. А головне не забути, що за нас ціна заплачена Ісусом. А гріхи всі прощені до кінця світу. Тож приймаємо і дякуємо. Слава тобі, Боже. Так, будемо купувати. Так.
Fai attenzione ai borseggiatori. Se ti servono informazioni, rivolgiti esclusivamente al personale in divisa Trenitalia.
Як то відбувається? Угу. Угу.
Так. Алілуя. Тож Ісус викупив нас і високу ціну заплатив. Не цю ціну, що ми платимо тут на землі. Заплатив своєю кров'ю. Тож цінуємо, дякуємо. Дійсно, Боже, тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння. Так, денежку достаю.
Inserire le banconote nella bocchetta in basso a destra, in corrispondenza delle luci verdi.
Давай, їж. Як кажуть італійці, mangiare, да? І ось тут зараз появиться Боже чудо, квиточок. Як від Ісуса для нас і куплений цей квиточок вічність, да?
Ritira
Якщо приймаємо його жертву. Дякуємо, Ісусе, за все, що ти даєш. Даруй твою мудрість, веди своїми шляхами. Що благо направляй, а що ні, відведи. Тож, нам просто прийняти Божу благодать і подякувати, що Бог для нас зробив. Квиточок в такій штучці. Тепер перехід. Тож, повторюсь, на той світ ми нічого не візьмемо з цієї землі. І лишиться тільки одне – любов. Бо кажуть італійці amore. Dio è amore, Бог є любов. God is love, да? І його любов, вона настільки велика і безмежна, що Бог послав свого сина, да, щоб кожен віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне, щоб переїхав від смерті в життя. Бо перша смерть, а потім буде друга, да? Тож духовне відродження в Ісусі. Це, що хотів Ісус, показав своїм прикладом. Рекомендую сильну тему «Концепція двойного Рождества» від Олексія Ледяєва. Так, піднімаємося нагору. Тут тепло. Окей. Слава тобі, Боже, в коментарях поради.